Включилося, виключилося і гахнуло.
Холодильник, морозильна камера, два насоси та навіть стабілізатор напруги. Перегоріла побутова техніка під хатою Надії Гаргар, наче на виставці. Приладів було значно більше, каже пенсіонерка. Непридатний до ремонту непотріб уже викинули, залишили тільки те, що шкода відносити на смітник.
Сказали, що якщо хочете мати холодильник, купляйте другий, бо при вашій електроенергії у вас холодильник вже робити він просто не в змозі. Таке саме з морозильною камерою.
Техніка перегоріла чи не у кожній хаті села Іваниківка, а їх тут майже дві тисячі.
Фаза паде на нуль, напруга зразу все горить.
Прилади, що встигли купити, припадають пилом. Сучасні блага цивілізації селяни просто бояться використовувати.
У нас побутові прилади це, напевно, як аксесуари якісь, а не побутові прилади, тому що вони не виконують свої функції.
Усе через постійні перепади напруги у мережі. Необхідних 220 вольт у розетках тут і близько немає.
Напевно, було 118, 110, отакого бувало. Бувало, ну, сусіди говорять, 90, 80. У нас, ви самі бачите тепер на власні очі, що було 120.
З такими показниками навіть зігріти воду у мікрохвильовці неможливо.
Вона може годину так грітися, вона не згріється. Можете самі пробувати. Та холодно.
Як у старі часи уроки з дітьми у Іваниківці роблять завидна.
Давай, зайчику, пиши домашню, поки день ще на дворі, бо потім ми не зробимо.
А вечерю готують при свічках.
Поскладала на стіл три свічки, такі то ті дорогі, щоб вони мали світла трохи. І отак заливала холодець.
У кожній іваниківській хаті ціла колекція ліхтариків, по одному на кожного члена сім'ї.
Тут є три, ви бачите. А там в хаті є ще, ще два, е, три.
Саме так вони живуть вже понад три роки. Проблеми з напругою були і раніше, але загострилися, відколи у хатах побільшало побутової техніки. Вона дорого коштує, але просто горить і ламається. Та найбільше люди переживають за власні життя, адже чергове замкнення може привести до людських жертв.
У нас є твердопаливний котел, який також працює від електрики. Якщо лишити саму хату без котла неможливо, тому що якщо погане світло, е, він виключається, вода, дрова горять, вода кипить. Циркуляційний насос не працює, тому не- немає обороту води. Він може просто зірватися.
Люди кажуть, звертатися до енергетиків вже втомилися. У відповідь одні відписки. У РЕМі проблему визнають, але вкотре лише обіцянки.
Ми е, свою роботу спланували на цей рік так, щоб на протязі другого і третього кварталу поміняти там е, дерев'яні опори, які вимагають заміни, е, поміняти провід на більший переріз. Ну і відповідно е, до кінця дру- е, третього кварталу ну, постараємося забезпечити нормальну напругу.
Поки ж роботи навіть не розпочали. Відтак, словам енергетиків, селяни просто не вірять і готуються судитися та перекривати дороги, адже постійні витрати на нову техніку і страх за власне життя вже остаточно виснажили.